Не той українець, що в Україні народився. Курт Зімхен, родом з Німеччини, не розмовляє українською та ось уже десять років, відколи оселився на Прикарпатті, вважає себе українцем.
Ich möchte nicht die Ukraine verändern. Äh,
Я не хочу змінювати Україну. Я просто хочу допомогти перетворити її у європейську країну. В українців є дійсно багато друзів, і вони готові їм допомогти.
und auf die Sachen hinweisen.
Курт не був на Майдані, але українську революцію гідності підтримував як міг. Написав про неї сотні статей в німецькій пресі, знайшов співвітчизників, які погодились допомогти пораненим майданівцям з лікуванням. Але бюрократичні пороги івано-франківських чиновників виявились для Курта занадто високими.
Це ще було тоді до, до дев'ятнадцятого січня, ще невідомо було, який розвиток ситуації буде. І, і коли Курт ходив і просив того листа, я готовий брати на лікування, готовий в Німеччину, всі боялися через те, що не знали, що далі буде з ними, розумієте? Ну, а, а вдруг би Янукович залишився, переміг.
Дозвіл на лікування за кордоном чиновники підписували два тижні. Сімом пораненим майданівцям в клініках німецької Саксонії подарували друге життя.
Äh, der, der zum Beispiel der Sascha Trietsch hatte eine Lebensgefährdung, die, äh,
У одного з них була реальна загроза життю – сепсис, який в Україні вилікувати не змогли. У Львові до мене підійшов німецький лікар і попросив, щоб я попередив батьків, що шанси на одужання мінімальні, але хлопець вижив.
die Lunge war von Als wir schon in, in, in Lemberg warteten.
Про вогнепальне поранення Юрію нині нагадують лише шрами на правому плечі. Активісту зробили операцію в Дрездені. Її вартість сімдесят тисяч євро, але для майданівця завдяки Курту все зробили безкоштовно.
Я дуже швидко відновився. Після другої операції я буквально протягом десяти днів я повністю розігнув руку.
Допомагати своїй другій батьківщині Курт продовжує надалі. Зараз опікується поставками гуманітарної допомоги з Німеччини в зону АТО. Старання Курту влада оцінила лише нещодавно. Німцю вручили орден за заслуги перед Прикарпаттям.
Курт Зімхен – це дуже унікальна людина, це зразок людини, яка, ну, напевно, не будучи українцем по крові, більше любить Україну, ніж дехто той, хто має громадянство з народження.
Не задля нагород, а для миру в Україні земляки Курта надіслали чергову партію гуманітарної допомоги військовим. Український німець доставить її в зону АТО з дня на день.